Привіт! Якщо ти новенький на моєму каналі, то розповім тобі трохи про себе. Мене звати Оля, і я нещодавно створила свій бренд свічок. Сьогодні я хочу показати вам процес створення свічок з нуля, з новорічними ароматами і в святковій такій атмосфері. Ти дізнаєшся, який віск краще використовувати, чому я обрала саме дерев'яні гноти і взагалі хочу розповісти все про ароматизатор. До речі, в минулому відео я показувала, як зробити кашпо з гіпсу, тому дуже рекомендую його переглянути спочатку, а потім вже це, тому що тут ми вже приступаємо до заливки свічок. Спочатку хочу вам розповісти про віск, тому що є багато взагалі різних варіантів: бджолиний віск, парафін, кокосовий, соєвий. Наприклад, бджолиний віск – це натуральний екологічний продукт, він взагалі має такий приємний аромат, проте він темно-жовтого кольору, швидко згорає і є досить таким дорогим. Парафін – це взагалі найдешевший варіант. Більшість свічок з мас-маркету саме парафінові. На вигляд парафін такий біло-прозорий, з ним свічка зазвичай прогорає нерівномірно і взагалі виділяє шкідливі елементи у повітря і, на жаль, це може зашкодити вашому здоров'ю. Ось соєвий віск має рослинне походження. Його виробляють з соєвих бобів, і його головна перевага в тому, що він натуральний, екологічний, матеріал дуже приємний в роботі, безпечний і взагалі не токсичний. Проте ціна досить висока, хоча я вважаю, що якість цього варта, і ми використовуємо саме такий. Назва воску Nature Wax, вироблений в С Ш А. Цей віск ідеально підходить саме для контейнерних свічок. Я хочу залишити вам посилання під цим відео. Ну що ж, перейдемо до гнотів. Можна використовувати звичайні гноти, але взагалі мені дуже подобаються саме дерев'яні з потріскуванням. І виглядають вони більш стильно в кашпо. До речі, також можна вибрати різні дерев'яні форми гнота. Наприклад, ми використовуємо звичайну форму із хрестоподібної форми. Дуже важливо, щоб товщина гноту підходила саме в вашій формі. Він має бути не маленький, щоб віск прогорав до країв форми, і не дуже великий. Бо форма буде занадто нагріватись і віск буде швидко горіти. Також пізніше я вам розповім такий маленький секрет, що допоможе вам зробити гніт таким, що він буде дуже класно тріщати, як камін.
Перейдемо до ароматів. Ми багато експериментували з різними брендами, але я рекомендую саме Candle Science. Це один з найпопулярніших американських брендів, їх аромати дійсно неймовірні, і майже кожен, який ми пробували, нам був до душі. Вони також досить стійкі і є хороший вибір. На жаль, через підвищення цін на доставку, ціна на їх ароматизатори дуже стрімко росте і взагалі важко знайти магазини, де продають оригінали. Але я розкажу вам, де саме ми замовляємо їх. Це онлайн-магазин в Інстаграм Дороті Арома. Вони доставляють швидко, хороший вибір, взагалі нам все подобається. Ну що, я пропоную перейти до роботи. Перш ніж заливати віск у гіпсове кашпо, його потрібно покрити лаком всередині два-три рази. Зараз ми з вами це зробимо. Ми також один раз покриваємо його зовні, щоб форма гарно блищала. Чекаємо десять хвилин між кожним покриттям. Ну що, готово, все висохло. І тепер ми можемо прикріпити гніт. Для цього вставляємо гніт у тримач, на кінець тримача клеїмо клейку двосторонню стрічку. А тепер обережно посередині прикріплюємо сам гніт. Готово. На наступному етапі знадобиться ваги, термометр, ємність для плавлення воску, ємність для змішування аромату, лопатка, ароматизатор і віск. На вагах потрібно виміряти потрібну кількість воску для двох свічок. Далі я ставлю ємність на плиту і на маленькому вогнику плавлю віск. Насправді це можна зробити також на водяній бані, але мені більш до душі робити це на плиті. Я використовую термометр, щоб перевірити температуру і нагріти віск до сімдесяти п'яти — вісімдесяти градусів. Саме при таких температурах я додаю ароматизатор. На вагах я також вимірюю потрібну кількість аромату, це в мене три мілілітри. Далі воск я переливаю у іншу ємність і додаю аромат кава та лісовий горіх. Це взагалі просто неймовірний аромат, він такий солодкий і горіховий, я просто обожнюю його. Потрібно добре все перемішати плавними рухами дві хвилини, щоб аромат гарно розмішався.
А потім, коли віск дійде до температури сімдесяти або шістдесяти п'яти градусів, я заливаю його у форму. Поки чекаємо годинку, я покажу, як робити другу свічку іншої форми. Для цієї свічки я використовую інший гніт. І ось маленький секрет, про який я говорила на початку. Щоб цей гніт дійсно потріскав, ми до цілого гноту додаємо ще половинку і виходить ось такий. Він краще горить і взагалі тріщить як камін. Дуже приємний е, цей звук. Е, тут я вже швиденько розтопила віск і додала аромат гарбузового ромового пирога. Це ще один прекрасний аромат, від якого просто неможливо відірватись. Все перемішала, трохи охолоджую віск і заливаю у форму. В таку форму я заливаю в два етапи, бо в ній можуть бути бульбашки спочатку до половини, а коли застигне, додаю ще воску. Тепер чекаємо годинку і я покажу результат. Ось така краса в нас вийшла. Віск ідеально застив, поверхня гладка, а запах просто бомба. Ходімо насолоджуватись атмосферою. Дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, у вас також вийде зробити гарну свічку. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я тут регулярно ділюсь інформацією про свічки і про бізнес, ділюся своїм досвідом, якимись помилками, лайфхаками, тому якщо тобі цікаво, підписуйся.